Напередодні світлого свята Воскресіння Господнього учні Золочівської школи номер два разом з депутатами міської ради та міським головою долучились до благоустрою нашого міста.
Учні восьмого В класу і дев'ятого Б долучилися у акції збагачення Золочева різні, різною рослинністю. Ми тут, тут у цій клумбі ми зробимо багато, посадимо багато кущів, квітів і також декоративних дерев.
Учні другої школи разом з депутатами вирішили перекопати, допомогти Золочеві перекопати клумби, де будуть квіти, дерева і кущі.
Радитися і підвищити екосистему в світі. І перекопали от цю клумбу. Тут будуть рости квіти, дерева.
Е, учні Золочівської ЗОШ номер два долучилися до благоустрою е, нашого міста, до, ну, можна сказати, до підготовка до Дня міста. І е, на, на цій ділянці клумби будуть рости квіти, дерева, кущі, різні насадження.
Напередодні Великодніх свят учні Золочівської ЗОШ номер два вирішили долучитися до благоустрою міста, зробити його ще красивішим.
Добрий день.
На цій ділянці клумби будуть рости різні насадження, кущі, квіти, будуть ще більше прикрашати наше місто.
двадцять.
Напередодні Великодня учнівська молодь другої школи долучилася до впорядкування площі перед церквою Воскресіння. Маємо якомога більше залучати дітей до праці, тому що вони – це наш завтрашній Золочів. Користуючись нагодою, хочу привітати всю золочівську громаду із світлим праздником Христового Воскресіння.
Ми любимо Золочів!